Про положення слів в англійському реченні Part 2. Давайте сьогодні поговоримо про положення прислівників частотності. Це ті слова, які відповідають на питання "як часто", тобто usually, sometimes, never, twice a week, every day і так далі. Тут треба пам'ятати три основних правила. Перше правило: якщо прислівник частотності є односкладовим, тобто складається з одного слова, такі прислівники ставляться перед основним смисловим дієсловом. Наприклад, I cook breakfast for my family. Cook – це основне дієслово, значить, ставимо прислівник частотності перед основним дієсловом. I always cook breakfast for my family. Наступне правило: якщо основним дієсловом є дієслово бути, прислівники частотності односкладові ставляться після дієслова бути. Наприклад, I am always on time. Я завжди вчасно. Тут am є дієслово бути, ставимо прислівник після дієслова бути. І останнє, якщо прислівник є багатоскладовим, тобто складається з двох, трьох і так далі слів, every day, twice a week, from time to time, такі прислівники ставляться в кінці речення. Наприклад, I cook breakfast for my family every single day. Every single day, як часто, багатоскладовий прислівник, ставимо в кінці речення. Виключенням є прислівник hardly ever, майже ніколи, який ставиться перед основним дієсловом. I hardly ever wake up late in the morning. Про положення прислівників, які відповідають на питання "як часто", поговоримо в наступних відео.